Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на прильоти. І я просила вас, ось тут просила вас залишати ваші коментарі, ваші запитання. І я буду ось зараз дивитися з самого початку, саме перше. І дійдемо, от хто написав, сьогодні в мене вже 31, 5:30 вечора, у вас вже 6:30, і я починаю. Доброго дня, пані Ірино, подивіться, будь ласка, загрози по місту Черкаси. І я ось так уверх буду йти і буду класти вам там сердечки, щоб ви бачили, що я вас вже, ну, це я для себе так, щоб бачити, що я вас вже пройшла. Гаразд, по місту Черкаси, щиро вам вдячна, так, завжди нетерпінням чекаю на ваші розклади. Дивимося. Черкаси. Які загрози? Через те, що людина не питала, то ми дивимося на серпень місяць Черкаси. Що чекати Черкасам в серпні місяці? Давайте так. Будь ласка, бачите, де скупчення, якісь склади, якесь скупчення або військових може бути, якесь навчання може бути, ось там щось станеться. Це може бути і, ну, скажімо так, бачите, жертвами може бути. Може бути щось. Якось так, знаєте, показово мені йде. Ну, давайте я перепитаю. Вже щось було у вас? Ну, от бачите, диявол вийшов. Тобто, щось може статися. Хоча ось тут хороша карта, але мені ось ця карта вже, ну, показала, що щось там не те. Тому будьте обережні, особливо з скупченнями людей з мітингами. Будьте з мітингами обережно, бо зараз мітингують люди. Так, відкриваю наступний. Я вам кладу вже. Так, чи є тут? <clears throat> Так, що тут ще задають? Угу. Добрий день, пані Ірино. Подивіться, будь ласка, чи будуть прильоти по Івано-Франківську відтепер до кінця літа. Ну, це вже до кінця серпня. Якраз на серпень місяць. Івано-Франківськ. От ті міста, які написали, я не буду зараз по всіх відео шукати, де ви що там залишили. То я просила вас. Ось, не просто так я кладу у дописи, або раніше було це спільнота. Ну що ж, дивимося. Івано-Франківськ до кінця літа, до кінця серпня цього року.
Ну, в принципі, дивіться, єдине, що може бути, от що я бачу, щось з неба може бути, але це, скоріше за все, вода. Тобто, може бути якась або повінь, не просто тут і веселка, ось щось таке. Я сподіваюся, що ніякі прильоти. Скоріше за все, це вода, тобто багато води, можливо, можливо, що... Давайте я ще перепитаю прильоти конкретно. Жара, скупчення людей. Може бути десь пожежа. Давайте я так скажу. Я не думаю, що це прильоти. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Але з другого боку, ця карта теж говорить, що летіти може з усіх боків. Давайте я не буду лякати. <clears throat> Виглядає, що вода. Скоріше за все, вода. Так, зараз, зараз, зараз я відмічу. Івано-Франківськ зробили. Далі, подивіться, будь ласка, яка інтенсивність обстрілів нас очікує восени. Якщо можливо, подивіться, будь ласка, по загрозам на серпень. Місто, ага, Білу Церкву, Київську область. Білу Церкву, Київська область. От під цим відео, якщо ви щось напишете, своє місто, можливо, я ще дороблю на наступний тиждень. Значить, так, дивимося. Білу Церкву до кінця літа, до кінця на серпень місяць. Біла Церква, Київська область. Дивіться, можуть бути, ось це може бути, якісь дрони можуть долітати, може бути щось, якась пожежа може бути. Будьте обережні. Бачите, ось карта каже, не наступіть на ті самі граблі, може бути. Я не хочу лякати, але і 20-й аркан, і вежа, ось ці карти, вони говорять, що може щось прилетіти. Будьте обережні. Завжди даю техніку зняття тривоги. Користуйтеся нею. І можна зробити по всіх областях, як колись ви, Ірина, робили розклади раз на місяць по областях всіх. Дякую. Ну, давайте я вже піду спочатку ті, хто дали свої дані, а там подивимося, як задовго це відео буде.
Подивіться, будь ласка, Запоріжжя. Можна там залишатись. Ну, дивіться, залишатись комусь можна, комусь не можна. Комусь пролетить, комусь залетить. Розумієте, це індивідуальне. Якщо, пані Інна, ви хочете, приходьте на індивідуальний розклад. Не обов'язково до мене, ви можете до будь-якого таролога. Приходьте до свого таролога, розумієте? З ким ви на одній хвилі. Дивимося Запоріжжя до кінця серпня. На серпень місяць Запоріжжя. Які загрози є. Щось буде відбуватися помаленьку, але, бачите, Запоріжжя. Це якась техніка. Це, я не знаю, як далеко у вас там кордон. Таке враження, якась лінія розмежування. Але, ну, скажімо так, відносно спокійно. Ну, давайте я так скажу, відносно спокійно. Угу. Відносно спокійно. Але може бути, що ворог дуже впритул заходить, і наші можуть стримувати. Ось якось так. І ще може бути якийсь скандал, може, з якимись товарами. Як пам'ятаєте, на початку повномасштабного крали вагонами. Оце якось, ось, можливо, ця справа. Можливо, ця справа. Далі. Так, Запоріжжя. А залишатись вам чи ні, це особистий розклад. Це, знаєте, у кожного своя доля. Доброго вечора. Так. Вінницька область. Ну, давайте я зачитаю. Доброго вечора, пані Ірина. Прошу подивитись таке питання, чи приберуть блокпости по мирній території України, там, де менш спокійно. Ага. Ні, це я окремо буду дивитися, ми дивимося тільки. Ну, давайте я вже, якщо Вінницька. Ні, не буду, тому що я покладу вам цей значок і потім забуду. Добрий день, так, Запоріжжя ми подивились. Так, от бачите, ось жіночка Катерина пише, що ситуація загострюється, чого чекати. Бачите, я там бачила якраз Запоріжжя. Так, Запоріжжя подивились. Далі. Так, далі. Що тут ще є? Чи буде Трамп? Так, не сюди. По містах. Другий раз пишіть, або одразу пишіть своє місто, щоб я, знаєте, не перечитувала. Так. Аерофлот. Так. Тема перемиря.
З Білорусі. Ну, це треба окремо наступ дивитися. Так, далі. <clears throat> Чи є загроза зі сторони Білорусі, Житомирська область? Ой, так, відносно так. Так. Нема, більше не бачу. Тут довге якесь дуже питання. Це я не те. Так. Доля Покровська та Мирнограда до перемир'я чи втратимо? <clears throat> Ви знаєте? Ні, я цього чоловіка дивитися не буду. Він тут з подколами. Не то. Вибачайте. Вибачайте. Якщо що, ви мені тут напишете, хто хоче. А цей мужчина, він з підколами. Так. Вибори. Зробіть, будь ласка, серпень розклад, обстріли на місто. <clears throat> Пані Людмила хоче Кривий Ріг. Кривий Ріг. Дивимося на серпень місяць. Кривий Ріг. Що чекати? Вже перша карта каже, що буде, щось залітати, прилітати буде. Ось, і ця карта мені теж не подобається. Будуть якісь... Угу, буде. Давайте я скажу так, просто буде. Ось ця, ця і ось ці карти, вони показують. Це скоріше за все, знаєте, ну, чомусь тут іде церква. Або близько коло церкви. Можливо, в серпні може бути Спаса. Будьте обережні. Будете йти святити яблучка там чи ще. Мені здається, я точно зараз не згадаю, але можливо, тому що тут показує якесь релігійне свято може бути. Будьте обережні, може або поблизості прилетіти, або ще щось. Будьте обережні. Так. Так. Якось так. Скупчення людей теж. Тепер ще можна подивитися, що чекає Кривий Ріг, прильоти, бо вже був прецедент, що КАБ долетів заздалегідь. Так, вже подивилися. Далі. Так, працю, подивіться, Дніпро. <clears throat> Так, пані Ірино, дякую за працю. Це Жанна запитує за те, що ви щодня даєте нам надію. Подивіться, будь ласка, місто Дніпро на серпень, бо ворог вже у області. Якось неспокійно. А чого нам Зеленський вийшов?
Хто дивиться мене давно, знає, що король кубків для мене це Зеленський, а вийшов зразу Зеленський. Невже таке враження, що Зеленський до вас може приїхати? Невже? В серпні місяці. Ну що ж, дивимося. ПРИЛЬОТИ. ПРИЛЬОТИ Дніпро. Дніпро. Знову. Будьте обережні. От давайте я не буду лякати нікого, нічого, але скажу: Дніпро. Будьте обережні. І у вас там ідуть якісь договорнячки. Не просто так вискакував Зеленський. Не просто так. Угу. Щось там якісь, як ви пишете, бо ворог вже у області, якось неспокійно. Щось тут якісь торги йдуть за Дніпро. Угу. Але наші вистоять. Давайте я от скажу те, що мені йде, що йдуть якісь торги, якісь домовленості, і там Зеленський замішаний. Так. Далі. Так, будь ласка, Миколаїв і область. Чого чекати по обстрілах? Так, серпень місяць, Миколаїв. Це відео я роблю, зараз вам скажу, я його роблю в четвер ввечері, після обіду. Ще немає шостої. Ось, а вийде тільки в суботу, бо на завтра інші будуть розклади. А може, і завтра покладу. Як воно завантажиться? Давайте я так скажу. Якщо завантажиться швидко, то вже завтра, в п'ятницю, вийде зранку. Гаразд, дивимося. Миколаїв на серпень місяць. Миколаїв та область. Угу. Виходить так, що Миколаїв щось буде. Давайте я скажу так, щось буде. Або ворог десь може прорватися, або, ну, бачите, тут щось з води може бути. З води. Але ця карта говорить, що наші таки вистоять. Але загроза буде ніби з води летіти буде. Таке враження. Ніби з води. Можливо, з Криму. Через воду. Ну, давайте я не буду вигадувати, але буде щось. Щось буде, скажімо так. Або перекриють вихід на море. Давайте я ще таке може бути. Вихід на море. Можуть вийти якісь кораблі, які знищать. А можливо, і ні. Я не знаю, у вас відкритий порт чи не відкритий. Ось якось так це я бачу. Зараз я ще раз подивлюся ваше запитання.
Чого чекати? Ну, от щось мені здається, бачите, дорога до води. Небезпечно. Будьте обережні. Тобто до моря. Так, що ще є? Так, дивлюся. Подивіться, будь ласка, місто Полтава. Дивились ми Полтаву чи ні? Які можливі загрози та обстріли? Дуже дякую вам за ваші розклади. Буду дуже вдячна. Зараз подивимося. Так, я покладу. Ні, я не бачу Полтави. Дивимося. Полтава на серпень місяць. <clears throat> Полтава, серпень місяць. Що чекати? Обережно можуть горіти або склади, або з землі якісь дрони. Десь щось зберігається, може загорітися. Якісь, ну, скажімо так, приміщення якісь. Сила, сила. Витримки вам цього тижня. Це радять вам карти. Вірніше, цього місяця. Давайте я ще подивлюсь прильоти. Місяць. Ну, по прильотам місяць, це, знаєте, ну, я тут конкретно не скажу, що якісь прильоти. Тут, скоріше за все, можуть якісь каби летіти, може щось пролітати і над вами збити може. Ось, тобто зіб'ють над вами. Бачите, ось ці дві карти, вони можуть говорити, що над вами просто щось зіб'ють, воно може десь впасти. Можуть горіти якісь склади. Ось. І якась небезпека все рівно. По місяцю це теж не дуже. Місяць, це, знаєте, давайте я так скажу, може бути якась хімія. Якась хімія разом місяць з сонцем, це, знаєте, така суміш витримки вам. Давайте я так, бо я не хочу дуже затягувати, <clears throat> тим більше, що ми так багато не робимо. Так, це була Полтава.
Давайте так. Українка. Ніколи не задавала питання, а зараз хочу спитати. Уціліють міста, ну, ні, це окремо треба дивитися. Там енергію окремо треба брати. Щось мені не хочеться дивитися. О, які зараз перебувають під обстрілами. Ну, давайте вже подивимося. Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка. Бо, розумієте, для мене ці міста, от я, розумієте, я не знаю, окуповані вони, не окуповані. Розумієте, ви те, що під обстрілами, чи будуть окуповані? Ну, давайте дивимося. Давайте все, дивлюсь. От печалька тут уже у нас вилітає. Зараз подивимось. Давайте так, Слов'янськ. Слов'янськ. Чи окуповані будуть? Не можу сказати, але те, що будуть під обстрілами і далі, оці карти говорять, постійно буде щось летіти, залітати, прилітати. Це вже, знаєте, стабільно. От скажімо так. Це стабільно. Печалька, якщо не кожен день, то через день точно. Це Слов'янськ, Дружківка. І по імператору велика вірогідність, що розвалять місто і... Давайте я не буду, не хочу зараз аж так далеко заходити, але недобре, скажімо так, по 20-му аркану це Армагеддон сплошний. Дружківка тепер на серпень місяць. Теж нелегко. Теж нелегко, але ситуація якась буде мінятися. От Дружківка, ситуація, все зрозуміло. І у вас теж погані карти. Ну, бачите, от я, як би вам сказати, були міста, де хороші карти випадали, тобто нічого такого нема. А тут дійсно і ця, і ця будуть. Давайте я не буду казати прильоти, але смертя будуть. Це можуть навіть військові повертатися, які загинули на фронті. Ось якось так. Не дуже гарні карти. Краматорськ. Дивимося, Краматорськ на серпень місяць. У мене вже рука почала боліти. Ой, так, Краматорськ. Якесь оточення може бути. Оточення може бути. Так, вже і друга карта це так. Угу. Важке. Важке, можуть бути страти якісь. Тобто моменти, неприємні моменти. Я так не люблю ці розклади саме на прильоти, бо я цю енергію пропускаю через себе. Мені потім так погано.
Ой, так, Костянтинівка, давайте подивимось. Костянтинівка, серпень місяць. Костянтинівка, серпень місяць. Ну, тут, в принципі, виглядає, що ніби більш-менш, хіба з повітря щось, але, ну, відверто вам кажу, карти не показують, що є якісь прильоти. Костянтинівка. Але таке враження, що там якась пустота. От в мене йде якась пустота. Навіть що там люди є. Якась спустошеність мені йде. І от, бачите, переселенці. Тобто виїжджаючих багато буде, давайте скажемо так. Або ворог дуже близько підійде. Давайте я так скажу. Так, це ми подивилися. Йдемо далі. Так, подивіться, будь ласка, Умань та Уманський район. Умань. Уманський район. Район? А, угу. Умань. Та околиці Уманя. Умань на серпень місяць. Ну, в принципі, пролітати може. Можуть бути якісь склади горіти. Пролітати може, але я не бачу тут, що конкретне Умань, серпень місяць. Спека може бути в серпні дуже велика, ось ця карта може про це говорити. Можуть бути пожежі на якихось складах. Ось. Ну, знаєте, як вам сказати, магазин, супермаркет – це теж якийсь склад в тому плані. Ось, якось так. Може бути один якийсь щось пролітати. Ось ця карта говорить про це, і ось це воно відображається. А так тут, в принципі, достатньо спокійно, розмірено. Давайте я так це назву. Так, Умань. Далі. І останнє було декілька хвилин тому. І нема. Все. Так. Так, нема.
Все. О, запитання до вас усіх, хто дослухав до цього місця. Пані Ірина, є версія, що землетрус, який сколихнув весь світ, був рукотворним, що його авторами були Рашка і Китай, ніби вони спільно провели підземний ядерний вибух, який спровокував цунамі і землетруси. Чи правда це? Хто знає, що це таке? Я не чула. Або я щось пропустила. Можливо, це тільки сьогодні сталося, я ще новини не дивилася. Ось на цьому ми закінчимо. Всі, хто не почув свого міста, пишете під цим відео. Саме під цим відео вже. Я не буду вже шукати по дописах і тому подібне. Саме під цим відео пишете своє місто. Ось, і що хочете знати про своє місто. Що саме вас цікавить? ПРИЛЬОТИ, окупація чи ще щось. От і так я буду задавати запитання Таро. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного тижня, місяця серпня. Бережіть себе, і номер 2 вийде ще. Думаю, що ще вже на наступний тиждень з понеділка, напевно. Бережіть себе, мої дорогенькі. Все буде Україна!